Фермерське господарство у нас не так давно функціонує, е, йому десь близько п'яти років. Е, Займаємося в основному вирощуванням соя, кукурудза і також овочівництво. Тобто в основному це кабачок, перець, кукурудза солодка. Ну, у нас невеличке господарство, тільки починаємо розвиватися, тому те, що є. До цього техніки серйозної не було. Починали все із Ловола п'ятдесятисильного, <laughs> на ньому, можна сказати, закінчили, тому що там була і слабша техніка, там кубота і тому подібне. Тобто все таке мало, малокіловатне, малосильне. А тут, так як ну, банк землі трохи додався, то вирішили купити трактор вже трошки сильніший і більш функціональний, багатозадачний. Ну, тому якби звернули увагу на Масей. Ми обирали між декількома моделями, це в основному New Holland, Deutz і Massey. Так як попередні варіанти Deutz і New Holland ми передивились, по-перше, не сподобались по комфорту, тому що Deutz взагалі трохи не дотягує, New Holland вони дуже схожі, але по, по все одно по комфорту, по якості збірки нас переконали, що Massey буде поякісніше і по сервісу краще працює. Тобто він у нас виконує задачі всі. Це і дисковка, передпосівна культивація, і посів, і оприскування. Тобто все, що можна, він і працює на тому. Надійність і комфорт. Ну, тобто в цих параметрах він себе показав як найкраще, тому що ніяких питань по технічній частині в нас не було, і так само по комфорту все задовільняє. По продуктивності, ну як, важко сказати, тому що на різних швидкостях, на різних полях, різний обробіток по-різному працює. Але, в принципі, на потужність, ту, яка заявлена, він себе, ну, якби показує. Тобто там нема такого завищення потужності, щоб він не тягнув. У нього досить сильна навіска, якою він без проблем піднімає все, що необхідно. Економія пального, як мені зрівняти, поки що нема з чим, тому що М Т З в нас не було, слава Богу, почали вже з чогось нормального. Тому якби по економії, да, е, ну, там великих, великого розходу пального немає. Тобто на посів там три літри, чотири, е, дисковка там відповідно вже сім-вісім і оприскування там літр, може півтора від сили. При тому, що у нас там оприскувач дванадцятиметровий, <laughs> він, в принципі, розход там у нього мінімальний. Він дуже універсальний.
Тобто універсальність це, мабуть, про цю модель, тому що вона годиться під усі задачі. Від самих, ну, самих важких це буде оранка, хоча він там потягне легенько трьохкорпусного переворотного, але, в принципі, з рештою задач він також, ну, добре справляється. Тобто і дискування, і культивація, і оприскування, і посів. Тобто ми обирали трактор іменно, щоб він був багатозадачний, тому що в нас немає йому заміни. Тобто сів на нього і зробив все, що необхідно. От тому так ми і вибирали його. Тому що вже сто тридцятка, в основному він вже йде по характеристиках, наче більш потужніший, але в нього немає коробки автомат, в нього немає того комфорту. І збірка, в принципі, це вже ж йде Франція, і він, я думаю, надійніший буде. Е, тільки технічне обслуговування. Тобто там заміна мастил, і там, можливо, що при купівлі ми там не уточнили, то зараз всякі деталі ми там дізналися, якісь нові для нас особливості там налаштування коробки і тому подібне. Тобто тут дуже великий спектр, де можна, ну, от під себе все налаштувати так, як буде комфортно. І, в принципі, у нас ніяких нарікань по ньому взагалі поки що нема.